Всім привіт на каналі ZHEMYCH, і давайте поговоримо про номінантів на TOTS Ligue 1 Макдональдс. Чому Ligue 1? Бо тому що це перша команда TOTS. Чому? Бо тому що ПСЖ досрочно закінчив чемпіонат, як то кажуть, в них немає конкурентів, і вони по-бистрому закончили свій чемп, і дивимось предикти від Футбіна і далі від FUTGG. Приходимо до Футбіна, що ми бачимо? Ми бачимо воротаря Петровича, двох центральних захисників Кехрер і Маркініаш, ЛЗ ПСЗ Нуно Мендеш і Клаус, ЦП ЦОП Закарія Жоа Невес, ЛФА, ПФА, ЛВЛ, ПВ, Барколя, Дімбіле і два форварда, це Кілімендо і датчана, якого я не буду читати, тому що не знаю фамілію. Судя по, як то кажуть, по рейтингам, це, звісно, це predict і карточки predict, тобто це не оф-інфа, але більше всього, що воно буде совпадати. Якщо судити по минулим рокам, то воно більш-менш совпадає. Тяжко що сказати, і саме більше, знаєте, що в цьому році то це буде не цікаво. От, да, взяти ту АПЛ-ку, там вже були зливи по АПЛ, і там скучно було. Там було скучно, там 3-4 картки топів, все інше таке собі. Тобто гравці, як кажуть, не імениті. Тобто цього Кіхера я перший раз про нього чую. Да, я не сліжу за футболом, окей, але ж ми граємо в FC 25 і ми розуміємо, що в FC 25 рішають скрипти. Тобто, чим більше іменита карточка, тим іменитіші і кращі картки вона має в FC 25 і ними легше грати. Коли ти будеш грати за цього Кіхера, ти фіг знаєш, що від нього очікувати. Правильно? Правильно, так само цих двох нападників. По факту це все фодер, але ми не будемо забігати вперед і в п'ятницю, як то кажуть, через 4 дня ми узнаємо, яка буде офіційна команда. Про Барколя, Дімбіле це топ, який нікому, <laughs> грубо говоря, не впадуть. Ну, на мене ж в мене є ЛЧ, що недавно випадав. Мені не сильно він сподобався, він більше на атаку, мені хотілося більше на захист, але тут вже 4 плейстайла, до речі, у всіх, як ми бачимо. Опять-таки, це predict, можливо, буде не всіх, можливо, буде тільки в топчиків, типа Барколя, Дімбіле, там Маркініша, Нуно Мендеша, а всіх остальних буде трохи менше. Блін, дивно, що на Доннарумма, до речі, Петрович буде. Петрович це не цей, що в Челсі грав, ні? Чи це однофаміліць? Коротше, неважливо в минулому сезоні. Неважливо, всіх 4 плейстайла, навіть у воротаря, це буде, звісно, не знаю, наскільки це правда, що буде у всіх 4 плейстайла, але команда така собі, якщо чесно. Така собі команда, нічого цікавого. Чому тут не Хакімі, а Клаус, теж прикольно. Але сам факт. ЦОП, ЦОП, ЦП, ЦОП, це Закарія, не плюс-мінус непогана моделька, мене не, в принципі, грати, якщо чесно. Але опять-таки, в більшості, хто зібрав Гуліта, ну куди, ну куди, куди, куди. Я Гуліта не збирав, але сам факт. Далі, переходимо до можливої картки, які будуть в СБЧ, либо в заданках. Це буде либо Черкі, ЦАП, тут він буде правим вінгером, він може ЦАПа грати. Далі Девід, Давід, Девід, я називаю Давід, фігури Девід. Хороша моделька, у нього прикольна. І ми бачимо тут вже 4 плейстайла, представив, звісно, ракета, фінес, все інше, трівела, то окейша, а акробатика, коротше, хрень. І Андрей Сантос.
Це чувак з молодіжки Челсі, він грав в минулому сезоні за Челсі. В цьому році він вже грає за французьку команду, не знаю, як вона називається. Та й, як то кажуть, пофіг. Ці гравці більше всього, що вийдуть або в СБЧ, або в заданках. Тому очікуємо в СБЧ або Давіда, або Черки. Черки непогана карточка, я не грав пару раз, мені сподобалось. І поставив в нього топ фінес, пас розріз, R1 і фінти. Це карточка чисто на ЦАП. Судя по пейсу, це більше всього, що це буде ЦАП, це не буде фланг. Хоча, можливо, буде основна фланга до позиції ЦАП, і всі будуть грати на ЦАПі. Такі діла, не сама соковита, не сама красива TOTS, і, якщо чесно, скукота, нема на що дивитися. Ну, really, нема на що дивитися, що тут Дембеле, Барколя і Маркініш. Це все, що мене цікавить, по факту. Все інше, то просто мене, ну, блін, ставити для галочки. Окей, переходимо до FUT GG. І так, переходимо ми, парні, до FUT GG. І тут команда, якщо чесно, зовсім відлічається. Перше, що ми не бачимо тут воротаря. <laughs> А, ні, бачимо воротаря, він зверху чомусь тут. Така схема інша, без схеми, коротше, і це воротар без Ліля. Тут ми бачимо три плейстайла. От про що я говорив? Я не думаю, що контора дасть всім 4 плейстайли. Я думаю, що буде 4 плейстайли тільки в плюс топових. Але, можливо, це просто, як то кажуть, інфа трошки старіша з FUTGG, і вони її не оновили. Але сам факт. Ми бачимо воротаря з Ліля, Чеверлі, не знаю, як правильно читається, сорян. Далі, двох центральних захисників це на хто Маркініш. Я думаю, він 100% буде, тому що це ПСЖ. І Кехрер, бачите, співпадає. Жокеї плюс боротьба, це пушка. Маркініша крючок плюс цей, ну, Маркініша ти фіг зловиш. Окей, ЛЗ ПЗ. Хто у нас буде на ЛЗ, хто у нас буде на ПЗ? ЛЗ у нас Нуну Мендеш, так само як там. Тут Хакімі на ПЗ. Тоже цікаво. Не, Хакімі промокарточок вроде не було. Ну, Мендеша було дві промокартки, зимня і ось ЛЧшна була. Промо було там. Ну, вона вроде би напається, просто сам факт. І Хакімі справа буде. Окей, в Хакімі не було, це перша його картка в FC 25. Далі, ЦП, ЦОП. Що у нас тут по ЦП? По ЦП у нас Вітінья, там Вітіньї не було, до речі, тут і Жоао Невес, там Жоао Невес був. За Вітінью теж ніколи не грав. Можливо, це була навіть толкова і жорстка картка. Як на мене, мені ця команда більше подобається. Чому? Бо тому що, по-перше, більше гравців ПСЖ, це логічно, тому що ПСЖ виграло Ligue 1. Це як би норма, і так повинно бути. Далі у нас ЦАПа у нас немає. У нас є Вінгер Дембеле, правий, лівий вінгер Барколя, дефолт, так само як і там. І форвард на 100 буде Давід Джан. Девід. Девід или Давід. Така от команда, що подивимося, що у нас було що GG скаже по запасним або по номінантам. Так, запасні наші гравці, точніше ті карточки, які будуть або в СБЧ, або в заданках, це Черкі, совпадає Клаус, тут той самий форвард Кіліменто. Я не думаю, що він попаде в основну команду, якщо чесно, буде Давід, мені кажеться. Так, Андрій Сантос так само співпадає. І моменти, це, я так поняв, номінанти. О, я про Хвічу забув. А як так? Там Барколя і Хвіча, цікаво, хто з них забере, кому дадуть TOTS, це теж дивно. Походу буде хто з них в СБЧ.
Як я про Хвічу міг забути? Я забув, що він просто перейшов. Так, Хвіча, Рабіо і Закарія. Закарія так теж там був, Цопнік. Тут інші золоті плейстайли і сам факт, але я думаю, це буде картка або в заданках, або номінантом якимось буде. Рабіо, нема про що говорити, не сильно цікавить. От Хвіча цікаво, де він буде в СБЧ. Хто з них буде взагалі TOTS ом? Хвіча або Барколя? Це максимально цікаво. Ну, я думаю, Хвіча буде TOTS ом, а Барколя буде якимось СБЧ карточкою. Я не думаю, що Хвіча буде СБЧ. Це було б нелогічно. Ну, такого Хвіча я б хотів би, якщо чесно. Рапідік, плюс фінесік і плюс трюкачество, яке мені не потрібно. Сам факт. Хвіча, звісно, не самий легкий карточка його, але на даному етапі гри, тобто вона буде офігенна, бо тому що статки просто космос. Якось так, на цьому все. Пишіть свої, як то кажуть, догадки по поводу плейстайлів. Я думаю, що плейстайли будуть 4 тільки в тих карток, які мають рейтинг 95 і вище, всі, що ниже, по 3 плейстайла. Тому до зустрічі. Паксів я небагато буду відкривати, і вам аналогічно не раджу відкривати багато паксів на Ligue 1. В основному Хвічу і типа Дімбіле, він, де він? Дімбіле, Барколя вам зловить буде анлак нереально, тому можна почекати на якусь іншу лігу або відкрити по чуть-чуть паксів. На Ligue 1 відкрию паків 15 і все інше буду далі і далі відкривати. Або тримати на ПЛ і Ла Лігу. Але опять-таки, хто я такий, щоб я вам радив, тому до зустрічі.